Дев'ятеро людей дістали поранення минулої доби на Херсонщині внаслідок ворожих атак. Про це в телеграм-каналі повідомив очільник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За його словами, під вогнем та авіаударами росіян опинилися тридцять п'ять населених пунктів, включно з обласним центром. Ворог бив по критичній соціальній інфраструктурі, житлових кварталах. Зокрема, пошкодив два приватні будинки. А от якою є ситуація в області на цю хвилину, розпитаю Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, розкажіть, будь ласка, докладніше, як минає сьогоднішній день в безпековому плані. Я бачив буквально перед ефіром повідомлення Олександра Прокудіна, що загинув, помер чоловік в лікарні, який в Антонівці зазнав поранень. Розкажіть, які наслідки атак загалом от на зараз?
На превеликий жаль, тільки збільшилась кількість атак і кількість постраждалих з вчорашнього дня. За сьогодні ми маємо вже дванадцять людей, які постраждали внаслідок атак з різної зброї російської на території в більшості це Херсон. І одна людина, на жаль, загинула, як ви вже сказали, п'ятдесятивосьмирічний чоловік зазнав поранення важких в Антонівці внаслідок скиду вибухівки з російського дрону приблизно о шістнадцятій годині вечора. І вже в лікарні він помер. Світла пам'ять та співчуття рідним. І з самого ранку росіяни не припиняють тероризувати Херсон, передмістя, Антонівку, Кіндійку. Зранку отримали поранення внаслідок влучання F P V дрону шістдесятичотирирічний та шістдесятип'ятирічний чоловік. Потім був масований обстріл району Університетській вулиці артилерію. Там зазнали поранення четверо людей, також пошкоджено друкарню, університет. Після обід росіяни продовжили терор дронами. Це Антонів, в Антонівці троє постраждали, в районі Перекопській. Це все дрони в більшості, і от на, на, наразі у нас дванадцять поранених і один загиблий, на жаль.
Так, ми е, бачили повідомлення і вчора майже цілий день, і от сьогодні з самого ранку Олександр Прокудін пише про еф пі ві-дрони то в одному місці, то в іншому. Росіяни буквально влаштовують полювання на людей. Е, весь час є поранені внаслідок цих скидів. Е, як думаєте, є хоч якісь способи якось зменшити цю загрозу? Я не знаю, можливо, чи реби, чи мобільні групи. Е, існує щось таке?
Ну, військові не припиняють роботу в цьому напрямку, і хочу вам сказати, що ми ж пишемо тільки про те, коли залітають дрони, а саме скільки загасили військові таких дронів за допомогою засобів різних, ми не пишемо. І тут дійсно кількість залітаючих дронів там суттєво більше, ніж ті, які вибухають на території міста та правобережної області.
Тому, звичайно, наші військові працюють над цим, ми постійно їм допомагаємо. І хочу сказати, що там все обладнання, яке ми надаємо, воно використовується одразу, йде на фронт і допомагає захищати в тому числі і цивільне населення.
Угу. Власне, про цю допомогу також регулярно є повідомлення про те, що громади надають різну допомогу підрозділам Сил оборони. Це самі військові звертаються. Розкажіть, як відбувається ця взаємодія? Чого найбільше, наприклад, потребують військові?
Дивіться, це ще два роки тому, тоді, коли Олександр Прокудін прийшов на цю посаду, була основна ціль налагодити співпрацю з військовими і розробити план, що необхідно найбільше військовим, щоб вони звертались, надсилали нам потреби, а ми їх виконували за рахунок бюджету. Я, мабуть, хочу сказати, що ми, мабуть, одна із небагатьох областей, яка такі кошти виділяє, точніше, навіть в процентному відношенні бюджету області ми виділяємо третину бюджету, це півмільярда гривень витратили саме на оцю, на оці допомогу військовим, на, на обладнання, закуплення. І це і реби, і антидронові рушниці, і автомобілі, і човни, коли потрібні були, це навесні. Тобто військові звертаються, звичайно, постійно змінюється ситуація на фронті, постійно змінюються напрямки, які потрібні, ну, обладнання, ми задовольняємо те, що ми можемо.
От, оскільки ви вже згадали про бюджет, а як з наповненням бюджету? Я маю на увазі, як із бізнесом в регіоні? Чи працює він, чи релокуються підприємства? Якщо релокуються, то куди? Переважно в інші регіони, чи всередині області, просто подалі від фронту? Чи є якісь пільги для підприємців? Можете більше про це розповісти?
Так, от останній рік показав, що у нас в два з половиною рази збільшилась кількість зареєстрованих підприємств, якщо порівнювати з попереднім роком. Наші підприємці в цьому, в минулому році сплатили мільярд вісімсот мільйонів податків. І, але при цьому ми людям допомагаємо, ми звільняємо людей від податку на землю, податку на оренду, на державне майно і всіляко допомагаємо, допомагаємо просувати херсонські продукти, але при цьому ми розуміємо, що великий бізнес поки що рано відкривати на Херсонщині. Люди самі це розуміють, тому що небезпечно і безпекова ситуація не дозволяє цього.
А загалом, щодо жителів Херсонщини, чи є приблизні хоча б дані, скільки людей зараз живе на Херсонщині і яка динаміка, кількість населення зменшується чи, можливо, збільшується?
Ну, приблизно сто шістдесят тисяч, може трохи менше, зараз проживає, тому що перед Новим роком багато людей все ж таки виїхали, але вони також можуть повернутися або після Нового року, ну, тобто вже зараз там в найближчі дні, або вже там навесні. І ми спостерігаємо динаміку, що саме навесні більше людей, більше всього людей повертаються до своїх домівок, щоб прибрати, ну, в тому числі там засі-, посадити городину. І коливається постійно, але потрошку все ж таки зменшується кількість людей. Було сто шістдесят п'ять тисяч рік тому, зараз менше ста шістдесяти, тобто люди все одно розуміють, що поки така безпекова ситуація несприятлива, тут все ж таки краще поїхати, але багато і залишаються.
Угу. І тобто міграція більше все-таки відбувається в інші регіони, так, ніж всередині самої області?
Ну, ми на це постійно наголошуємо, і все ж таки люди дослухаються, деякі і виїжджають таки.
Угу. Пане Олександре, я вам дуже дякую, що приділили нам трохи свого часу. Це був Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної безпеки Херсонської обласної військової адміністрації.